Всім привіт! З вами я, Тарас. Сьогодні я вам розкажу про спрунки. Думаю, ви вже знаєте, хто це такі. Я вам розкажу про інших спрунків. Давай я вам розкажу про червоного. Ну, взагалі, ой. Ну, коротше, я не знаю, як його звати. Я виключу звуки, щоб вам показати їх, але щоб ви. Бо, ладно, ви вже чуть-чуть почули звук. Ви чуєте? Ви теж чуєте, що хтось м'явкає? Ну, це котик Том. Це котик Том наш. Да, він знає, що я в гаражі, мене чує і думає, що і хоче до мене. Ладно, не звертайте уваги. Дальше Скай. Скай це, ну, він любить червоного. Давайте червоний любить Ская. А я вам і розкажу про Ская зараз. Давай я вам розкажу, про якого можна. Хай буде містер Сонце. Як вам він? Виглядає класно, да, він такий, да, це сонечко. Давай і про Дзевіна зараз розкажу. Як вам? Да, він чуть-чуть злий, який червоний. Ну, що зробиш? Такий народився. <laughs> Смішний прикол, да? Надіюсь, да. Окей, давай Саймона вам покажу. <laughs> Та теж, ну, я б не сказав, чи це цікавий спрунк, чи ні. Ну, я б сказав, можливо, він і підійде. Ну, да, до речі, він любить Берда. І для чого то? Він зробив Берда другої фази, коли сам був другої фази. Напевно, що ви не розумієте, про що я кажу. Ну да. Ну ладно, можливо, ви і знаєте вже це, і розумієте, про що я кажу, а можливо, і ні. Речі, це Берд. Той самий. Ну да. Думаю, ви вже зрозуміли, що він чуть-чуть дурачок. Ну, в принципі, да. Він такий. Бо він такий і є. Якщо що, це не ви. Зразу вам кажу, що це не ви. Оце буде Тана. Да, він Тана, його ім'я починається на букву Т, як і в мене. І буква А теж після Т йде, як і в мене. Але цікаво, я, получається, мене звати Тас, а його звати Тана. Ні, ну да. Що це таке? Ладно, неважливо. Це фанбот. Зараз вам його покажу. Так виглядає оригінальний фанбот. От івента. Отак вона виглядає в новій версії. Якщо що, давай я вас познайомлю з Крюкером і Гарнольдом. От так виглядає Крюкер, а так Гарнольд. Тільки він чуть-чуть світліше, ладно. Вам покажу всі другі, з другої фази. Так виглядає Оан другої фази. А так виглядає червоний другої фази. Так Берд.
Так, містер Комп'ютер. Так, Джевін. Так, Пінкі. Так, Крюкер. Отак от Скай виглядає, да, він такий. Да, я думаю, вам зараз страшно дивитись на цього Скай. Ладно, якщо страшно, я виключу і вам покажу містер Сонце. Далі Тана, Тана. Це містер Дерево. Це Гарнальд. Це Саймен. Це Грей. Це Вінєя. Це Овакс. Це Дуба. Це Фанбот. А це Венда. Чого вона така маленька? Ви що? Що, дитина? Походу, це дитина Венди, а не сама Венда. Пф, окей. Подивіться. А, бачите? Набагато більше, як ця. Ну, набагато більше. Ладно, всім па-па-па-па! З вами був Тарас.